Сьогодні, восьмого жовтня, у Київському ляльковому театрі відбувається неофіційне відкриття Ukrainian Fashion Week. Це вже тридцять третій тиждень моди, і ми побачимо, що сьогодні буде.
Місце проведення показу нікого не залишило байдужим. Модна публіка зібралася у ляльковому театрі. Казковий замок на пагорбі якнайкраще підходив для ніжної колекції Анастасії Іванової, яка презентувала свою лінію одягу «Літо-весна двадцять чотирнадцять». Перед початком показу гостей щедро пригощали шампанським, полуницею та шоколадним фондю. До того ж, можна відмітити, що вчасно прийшли тільки журналісти, яких було чимало. Організатори потурбувалися і про зіркових гостей, серед яких були і співаки вітчизняної естради, і спортсмени, і бізнесмени, і, звісно, колеги по цеху, дизайнери Українського тижню моди. Цей теплий прийом гостей переріс у затримку початку презентації більше ніж на годину, хоча відвідувачі показу з розумінням поставилися до такого факту.
Абсолютно нормально это, ну, с учетом пробок. Пока все собрались, пока все друг с другом поздоровались, муа-муа.
Не, ну так.
Все класс.
Не, мы не, мы мы не часто опаздываем. Мы, в принципе, пунктуальные люди, поэтому э, не позволяем себе опаздывать.
Я бы сказала, очень хорошо, потому что все-таки это момент общения, и показ — это не только э, сам, э, само действие показа, а также общение между людьми.
Сама ж колекція викликала позитивні емоції у глядача, не обійшлося без курйозів. Та загалом це була така собі ніжна колекція для сучасних принцес.